Уявіть, які можливості для вас відкриваються, коли ви створюєте свою власну косметику. Ви можете робити все суто під себе, обирати пакування, контролювати виробництво, обирати відтінки. Звісно, коли ви робите щось з любов'ю до себе, ви зробите це якнайкраще. А уявіть, що у вас ще є багатомільйонна аудиторія, і вашу думку стосовно б'юті-індустрії поділяє величезна кількість людей. Тоді успіх вашій косметиці точно забезпечено. Це, власне, те, що сталося з Fenty Beauty. Ім'я Ріани, безумовно, грає їй на руку і у популярності бренду займає навіть провідну роль. Люди бачать знайомі логотипи, знайомі прізвища, і це автоматично викликає зацікавленість. А ну що ж там нового придумала ця зірка? Тому найбільшу роль в рекламі власного бренду відіграє сама власниця. Знаменитостей не сприймають як тих, хто заслуговує на довіру, коли справа доходить до світу моди. Тому я підходжу до цього дуже скромно. І я просто думаю, що в мене є широка база шанувальників, яких я можу познайомити з тим, що я створюю. Але тільки від них самих залежить, чи полюблять вони це. Отже, моя основна ціль – це бути надійною. Саме так Ріана пояснює свій підхід до модної індустрії та створення власного бренду. Вона чудово усвідомлює, що її впізнаваність може допомогти привернути увагу до всього, що вона робить. Саме тому у двадцять третьому році Ріана виступила на Super Bowl Halftime Show. І прямо під час виступу вона дістала свою пудру, звісно, з фірмовим логотипом, і поправила макіяж. Ця, здавалось би, незначна дія принесла бренду п'ять і шість мільйонів доларів всього лише за дванадцять годин. Крім того, Ріана співпрацює з іншими не менш відомими особистостями. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році у рекламі для Fenty Beauty знялась американська реперка Севіті. Вона поділяє думку Ріани стосовно різноманітності у світі косметики, тому радо погодилася знятися у рекламному ролику. Першою офіційною амбасадоркою Fenty стала акторка Амандла Стенберг, відома ролью Рут у першому фільмі «Голодні ігри». Вона знімає туторіали та різні розважальні відео для бренду на YouTube. До речі, це ще одна стратегія піару Fenty Beauty. У їх офіційних сторінках у соцмережах часто з'являються відомі обличчя. Вони показують свої доглядові ритуали та щоденні чи вечірні макіяжі. Примітно також те, що більшість амбасадорів бренду є темношкірими. Це відображає прихильність Fenty Beauty до інклюзивності та підтримки різноманітності.